Сьогодні ми говоримо про те, як ОСББ зареєструвати допоміжні приміщення. На телеканалі «Перший західний», перші телевізійні консультації і я, Ярослав Жукровський. Пані Надю, вітаю вас.
Доброго дня.
Надія Дзичковська, голова об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Надія НЛ».
В чому полягає ваша проблема?
Ми співвласники багатоквартирного будинку на вулиці Нечуя Левицького, 19, створеного у 2008 році.
Тобто вже скоро буде...
Вже буде юбілей скоро.
І скільки у вас співвласників цього ОСББ?
У нас 16 співвласників. 16 співвласників, але 8 квартир. Будинок трьохповерховий, ну невеликий, ви знаєте.
ОСББ як нова форма господарювання в житлових будинках виправдовує себе чи ні?
Однозначно.
Ви відчуваєте себе господарями?
Так, ми господарями, ми можемо, бачимо, які недоліки в цьому будинку, а недоліків в цьому будинку дуже багато. Він не мав капітального ремонту. Ми самі намагаємося щось зробити, покращити наші умови проживання. Ми і робимо якісь мілкі ремонти, відреставровуємо, що ми можемо відреставрувати.
Пані Надю, влада вам допомагає в цьому?
Дуже мало. Дуже мало.
Чому?
Ну, врахують, що якщо ви взяли будинок в своє управління, ви їм і займайтеся. Але закон про приватизацію чомусь наша влада забула, в якому сказано, що будинки за вище 30 років проживання у них ремонтуються міською владою. Це так говорить наш закон про приватизацію.
В вашому будинку, який належить ОСББ, є допоміжні приміщення.
Так.
Що це за допоміжні приміщення?
Це приміщення не ізольовані, вони знаходяться в підвальному приміщенні, виходу окремого не мають, евакуаційних виходів теж не мають, вони не ізольовані. Там знаходяться комунікації.
Чия це власність? ОСББ, міста чи якихось громадян?
Ми за законом про приватизацію, за закон по цивільному кодексу, про останній закон особливості застосування права власності, вони належать співвласникам цих квартир.
Це
Це ми. Так закон трактує. Так закони нашої держави трактують, що ці приміщення належать співвласникам багатоквартирного будинку.
Пані Надю, ви керівник цього ОСББ.
Так, я вже от 8 років на громадських засадах, як керую.
На зборах ОСББ було прийнято рішення зареєструвати ці допоміжні приміщення за ОСББ.
Так, так, у нас, значить, десь на протязі 7 років ми намагаємося, значить, зареєструвати ці приміщення і доказати міській владі, що це наші приміщення, що ми їх обслуговуємо, і ми повинні їх мати в собі, щоб ми могли щось конкретне для будинку зробити.
А в чому проблема? У вас є документи, ці приміщення в вашому будинку. В чому проблема в реєстрації?
А у нас яка проблема? У нашої міської влади очі завидющі, руки загребущі. Це ось ви візьміть будинок, а ми у вас віднімемо все, і ви як хочете, так і утримуйте той будинок. Що там комунікації, що там іще щось яке, нас це не хвилює. Це наші приміщення. От ми 7 років намагаємося доказати, що це наші приміщення.
Ви писали листи в міську раду, ви звертались до суду.
Ми писали листи до суду.
Яка позиція міста, яка позиція суду в цій ситуації?
Ну, позиція суду в 2011 році визнала, що це не допоміжні, а не житлові приміщення. І міська влада вважає, що це їх приміщення. Хоча і звертання, і в Міністерство регіонального розвитку ми зверталися, де чітко сказано, що приміщення, які є в нашому будинку, є за співвласниками. Якщо наша влада, вибачте, спала до 91-го року і щось собі не робила, вона могла зареєструвати, якщо там дійсно там щось було, то до 91-го року, поки не відбулася приватизація першої квартири в нашому будинку.
Які документи ви подавали для того, щоб оформити ці допоміжні приміщення за вашими ОСББ?
Ми, по-перше, провели збори.
Протокол, очевидно, ви подавали.
Ми провели збори наших мешканців і одноголосно прийнято, що, щоб не було ніяких уже посягань, прийняти рішення приватизувати ці приміщення за співвласниками нашого будинку.
Рішення було одноголосно прийнято?
Спільну сумісну власність.
Приватизувати мається на увазі зареєструвати. Так, зареєструвати.
Зареєструвати, так.
Технічну документацію ви підготували.
Ми підготували протокол з підписами, технічний паспорт,
Сплатили адміністративний збір.
сплатили адміністративний збір і в п'ятиденний термін подали.
І в п'ятиденний термін.
Але до цього у нас було обтяження на ці приміщення. Ще 2009 року, ну, коли ми в 2009 році подали на суд за ці приміщення в Франківський суд, був накладений арешт.
А що це за обтяження у вас було? Тобто для наших телеглядачів хочу пояснити, що накладення арешту означає, що з 2009 року ніяких правочинів стосовно даного приміщення не могло і не мало б здійснюватись.
Так.
Тобто з 2009 року фактично
Це були ці приміщення під обтяженням.
Коли ви подали документи про державну реєстрацію допоміжних приміщень, чи перебували ці приміщення під обтяженням?
Ми подали цю ухвалу до управління Держреєстру, і 12 вересня це обтяження було скасовано.
Тобто, подавши всі документи до державного реєстратора, ці приміщення фактично не були обтяжені ні жодним арештом, ні...
Так, вже на той момент не...
І, в принципі, закон пише, що державному реєстратору надається 5 днів при повному комплекті документів, це і протокол зборів, це технічна документація, прийняти рішення.
Так. Так.
Рішення мало бути прийнято про державну реєстрацію.
Так. Так.
Яке рішення прийняв державний реєстратор стосовно ваших допоміжних приміщень?
Ну, ми були дуже здивовані, коли ми отримали <laughs> це рішення, що нам відмовлено, тому що там є обтяження. Ми були дуже здивовані, яке ж обтяження, якщо 12 вересня воно знято.
Підставою відмови в прийнятті позитивного рішення це було наявність обтяження, якого, в принципі, не було.
Так. Не було, не було, так.
І що ви далі робили?
І ми, дивлячись на це, от, вибачте, беззаконня, вирішили звернутися до Головного управління юстиції, в комісію. Ми знали, що є така комісія, яка розглядає скарги громадян і юридичних осіб на дії незаконні управління державного реєстратора.
Хочу проінформувати наших телеглядачів, що відповідно до нового закону про державну реєстрацію речових прав при управліннях юстиції діють комісії з розгляду скарг. Ці комісії уповноважені приймати рішення у разі відмови про державну реєстрацію майна чи бізнесу, відповідно позитивні рішення про здійснення цієї державної реєстрації. І ця комісія з 2016 року працює у Львівській області, і вона розглядає скарги ОСББ, скарги громадян, скарги юридичних осіб стосовно дій державних реєстраторів, стосовно дій державних реєстраторів акредитованих суб'єктів і інших суб'єктів, які уповноважені державою на реєстрацію майна. Ви звернулись до комісії, ви дотримали вимоги до скарги.
Так. Так.
Стаття 37 Закону про державну реєстрацію речових прав чітко визначає вимоги, які мають бути зазначені в скарзі для того, щоб комісія розглядала.
Так.
Має бути наведено правове обґрунтування відповідних вимог, які ставляться у скарзі, має бути наведено номер конкретного рішення державного реєстратора, тоді комісія приймає рішення на своєму засіданні. Ви прийшли на засідання комісії з всіма матеріалами, комісія почала розгляд вашої скарги.
Так, ну, ми подали на розгляд комісії. Комісія переглянула наші документи, наші звернення і, запросивши нас на засідання цієї комісії, прийняла Нормальне, адекватне рішення.
Нагадую тему сьогоднішньої телепрограми «Як ОСББ зареєструвати допоміжні приміщення». Пані Надю, комісія заслухала вас, комісія викликала державного реєстратора і комісія по розгляду скарг на дії державного реєстратора прийняла позитивне рішення в вашу користь.
Так.
Це рішення означало що? Що визнати відмову державного реєстратора незаконною і здійснити державну реєстрацію.
Так.
Тобто, фактично, органи юстиції стали на вашу сторону і зареєстрували за вашим ОСББ, ОСББ, яке ви очолюєте, ці допоміжні приміщення.
Так.
Ну, і мені видається, на цьому б ця епопея мала б закінчитись.
Так, ми так були щасливі і думали, ну все, всі наші вже оці от перипетії, все от закінчилося. І ми можемо вже приступити нормально господарювати в нашому будинку, ніхто нас не буде чіплятися.
Що сталося?
А через 2 місяці ми отримуємо, значить, із адміністративного суду, що на головне управління юстиції подано позов, що управління юстиції незаконно нам приватизувало ці приміщення, незаконно реєстратора ніби обідили, я так вважаю.
Тобто виходить, що комісія, ставши на позицію закону і на захист допоміжних приміщень ОСББ вашого, та,
Вот. Так. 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 Так.
на думку місцевої влади діяла незаконно і тому вона звернулася в суд.
Так. Так.
Чи було вже судове засідання по цій справі?
Так, було вже 2 судових засідання. Процес триває. Ось десь на днях у нас знову буде засідання, вже слухали сторони, будемо вже далі відстоювати. Ну, головне управління, а ми, там третя особа, відстоювати наше право на ці приміщення.
Пані Надю, вам вистачає здоров'я на цю всю боротьбу?
Ні, Ярослав Іванович, я вже за 7 років скоро стану <laughs> там у нас є на Кульпарківській, так я вже казала, що якщо і далі над нами будуть так знущатися, то я сама <laughs> добровільно зберу речі і піду туди, тому що моя нервова система цього не витримує.
Але ви ж чужого не хочете.
Так, нам не треба чужого, ні.
ОСББ хоче свої приміщення зареєструвати.
Так, і управляти цим будинком, і все, і відчепіться від нас, і не рухайте нас більше.
Що б ви могли порадити нашим телеглядачам, які хочуть створити ОСББ, чи які створили ОСББ, в яких виникають ситуації і проблемні моменти з державною реєстрацією допоміжних приміщень чи іншого майна, яке є у власності ОСББ?
Я хочу мешканцям сказати, що не так легко, щоб ОСББ створити легко, але утримувати не досить легко. Але ми є господарями в цьому будинку. Ми можемо розпоряджатися цим майном, ми можемо дивитися, що нам потрібно, що нам не потрібно, які кошти ми можемо використати на якісь наші ідеї чи щось там на якийсь ремонт. І що ми самі господарі в цьому будинку і приймаємо рішення. І тому, шановні мешканці, громадяни нашого міста, я вам рекомендую брати будинки в своє управління і створювати ОСББ і управляти цими будинками. Бо якщо прийде до вас управляюча компанія, то ви будете дуже бідні. Дуже бідні. Ми вже бачили приклади цих управляючих компаній. Їм потрібно більше грошей збирати з мешканців. А все ото, як ЖЕКи у нас утримували будинки, так далі буде продовжуватися. Тому,
Пані Надю, вам хтось допомагає готувати позови, скарги, оскаржувати ті речі?
ну, ми вже за 7 років так, вже самі, у нас є інтернет.
Ви вже самі стали юристами, так?
Ми самі ну, отримуємо юридичні консультації, якщо мені ніколи не було відмовлено в головному управлінні юстиції, якщо якесь питання у мене є. І у вас дуже приємні молоді люди працюють, дуже такі комунікабельні, з усмішкою. Ніколи я не чула якихось от відмовлень чи щось так, мене би от сказали, ідіть, ви нам тут мішаєте. Ніколи. Я от взагалі на останній в 15-му році я зверталася, от і в 16-му. Такий позитив іде від вашої команди, що я, ну, у мене просто душа <laughs> розвертається.
Пані Надю, ви нас хвалите, то основне, щоб не перехвалити.
Ну, це є трошки, та, ні, ну я хочу,
Отже, повертаючись до нашої теми, допоміжні приміщення, виявляється, з одного боку їх просто зареєструвати, тому що закон визначає як, а з іншого боку воно не зовсім так і просто.
так, не зовсім так. Тому щось вважається, що ви в вашій квартирі є, от ви там і щось робіть, а все решта то мається на увазі, де приміщення, все решта то ми повинні утримувати. А от приміщення – це не ваше. Ну чому так? Закони так, наші українські нормальні закони, так цього не трактують.
Як би мала діяти місцева влада в таких ситуаціях щодо допоміжних приміщень інших ОСББ в нашому місті чи в області? Як ви думаєте?
Я думаю, що повинні допомагати мешканцям створювати і допомагати в цьому, щоб не було таких проблем і намагань щось оце от так В одній оцій каші варитися, варитися і ніяк вона не звариться нормально.
А чому такі перешкоди, на вашу думку, робляться? Це приміщення комусь потрібно?
Ну, звісно, його потрібно. Його ж треба можна буде продати і заробити гроші на ньому.
Приміщення допоміжне, яке належить ОСББ, хтось хоче продати?
Так, звісно. Міська рада хоче продати комусь, може, з бізнесменів, може, ще щось, і заробити на цьому гроші. А ви, мешканці, як хочете, так і перебувайте. Вам листи йдуть з Львівгазу з погрозами на те, що вам відключать газ, якщо ви не прочистили канали. Ну, от це нікого не хвилює. А відповідальність несе голова ОСББ. Голова ОСББ несе, якщо вчадіють наші мешканці, якщо трапиться ще якесь там непорозуміння, відповідає голова ОСББ. Більше ніхто не відповідає.
Тобто, з одного боку, коли потрібно, голова ОСББ відповідає, і це питання ОСББ.
Так, так, так,
З іншого боку, голова ОСББ безправний, тому що має стукати по кабінетах і добиватись свого ж, правда?
так, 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 так.
Дивна ситуація.
Дивна ситуація. Я ось цією ситуацією вже скільки років, я думаю, ну от уже щось в нашій країні зміниться. І отримуєш і ніби підтримку з Міністерства юстиції у нас було, з Міністерства регіонального розвитку, що так, от вам і останній закон про особливості застосування, де мені і в Міністерстві регіонального розвитку підтверджує, от вийде закон і у вас все буде добре. Ну я поки що на добре не бачу.
Отже, шановні телеглядачі, якщо у вас є ОСББ, або ви плануєте зареєструвати ОСББ, і дане об'єднання співвласників багатоквартирних будинків має намір зареєструвати допоміжні приміщення, а відповідно до рішення Конституційного суду України, відповідно до закону про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно, саме допоміжні приміщення є спільною власністю всіх членів цього ОСББ, всіх власників багатоквартирного будинку, тоді вам необхідно зібрати стандартний пакет документів, який полягає в долученні протоколу зборів, в долученні належної технічної документації, в наданні підтверджень сплати адміністративного збору. Державному реєстратору надається 5 робочих днів для прийняття рішення. Рішення може бути або позитивним, рішення може бути або негативним. Позитивне рішення означає здійснити державну реєстрацію допоміжних приміщень за відповідним ОСББ. Негативне рішення означає відмовити у державній реєстрації допоміжних приміщень Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. У випадку пані Наді, дане ОСББ отримало відмову в державній реєстрації допоміжних приміщень при наявності належного і повного пакету документів. Спеціально утворена комісія з розгляду скарг в сфері державної реєстрації скасувала рішення державного реєстратора і здійснила державну реєстрацію цих допоміжних приміщень за даним ОСББ. Здається, на цьому епопея мала б закінчитись, але місцева адміністрація звертається до суду про оскарження рішення стосовно державної реєстрації власності на це допоміжне приміщення. Отже, крапку в даному спорі поставить суд. І ми побачимо, наскільки суд буде підтримувати позицію і Конституції України, і законів України в частині вільного розпорядження допоміжними приміщеннями співвласників багатоквартирного будинку. Сьогодні в телепрограмі «Перші телевізійні консультації» ми говорили про те, як ОСББ може зареєструвати допоміжні приміщення.
Проблема. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку подали на реєстрацію допоміжні приміщення, додавши належні документи, однак в реєстрації таких їм відмовили. Якщо ви не згідні з рішенням державного реєстратора, в порядку адміністративного оскарження звертайтесь відповідно до статті 37 Закону України про державну реєстрацію речових прав на об'єкти нерухомого майна та їх обтяження до Головного територіального управління юстиції у Львівській області, подавши скаргу на дії державного реєстратора до комісії Головного територіального управління юстиції у Львівській області з питань розгляду скарг у сфері державної реєстрації. Також маєте право оскаржити дії державного реєстратора в судовому порядку.